Це Катя, руда турагентка з Дніпра, яка не пхає тури, а підбирає під тебе.
Стоп! А давай я сама про себе розкажу. Працюю в туризмі понад вісімнадцять років. Встигла попрацювати з туроператорами, пройти етап гарячі тури на борті, створити власну агенцію Travel and Emotions «Моя Тає» і стати тією самою Катєю, яка все порішає.
Пс, а давай розповімо, що важливо знати про твій підхід.
Я і так збиралась про це розповісти. Я не продаю тури, я створюю подорожі під життя, яке ти любиш, і в якому є свої але. Діти, трансфер не з гуртом, спеціальне харчування, глютен, сезон, прямий рейс, кімната зі сходу і балконом зліва. Це все нормально. Я запишу. Я не люблю шаблони. Мій клієнт приходить після «нам пхали стандарт» і залишається, бо отримує своє. Я не залишаю після бронювання. Від «а раптом рейс затримається» до «а це точно гарне вино в готелі». Я завжди на зв'язку. Я працюю серцем, але рахую точно. Підібраний готель – це не просто красивий дах, це співвідношення ціна-якість сервіс, яке я перевірила або знаю, хто точно це перевірив. Я створила агенцію Тає, бо вірю, що туризм – це про емоцію, а не про галочку «відпочив». Зі мною не обирають, куди поїхати. Зі мною обирають, як жити цей тиждень так, щоб хотілося ще.
Ви ще тут?
Так, якщо ти тут, не соромся мені писати. Поради, допомогти, проконсультувати – це моя улюблена справа. Я тобі точно про це кажу.